9 листопада під головуванням виконуючого обов'язки міського голови Івана Сорокового відбулось чергове засідання виконавчого комітету Першотравенської міської ради. Члени виконкому розглянули 8 основних питань, одне в порядку контролю та 8 різних. Про виконання міського бюджету за 9 місяців доповіла заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова.
Зведений бюджет міста по доходах було виконано в сумі 129 мільйонів 608 тисяч, що в процентованому виразі склало 103%. Загальний фонд міського бюджету без міжбюджетних трансфертів становив в обсязі 62 мільйони 759 тисяч, процент виконання 105,6%, перевиконання 3 мільйона 318 тисяч гривень. У порівнянні з відповідним періодом 2015 року доходи загального фонду міського бюджету без трансфертів збільшились на 15 мільйонів 261 тисячу гривень або в 1,3 рази. За 9 місяців цього року надходження склали 52 мільйони 940 тисяч. І в цілому це дорівнює 84% питомої ваги усіх надходжень загального фонду. І цього податку на доходи фізичних осіб надійшло на 11 мільйонів 761 тисячу більше, ніж в 2015 році. Цей же показник в 1,3 рази. Тобто, відповідно, зростанням заробітної плати наших основних бюджетоутворюючих платників податків, це ДТЕК «Павлоградвугілля», відбувається зростання надходжень до бюджету.
В структурі видатків міського бюджету пріоритетне направлення займали галузі соціально-культурної сфери, на які направлено 84,4 мільйони гривень або 86,5%.
В цілому по галузям: на освіту 34 мільйона, на охорону здоров'я 17 мільйонів 800 тисяч, на соціальний захист та соціальне забезпечення населення 28 мільйонів, на культуру 3 мільйони 400 тисяч, на фізкультуру 751 тисяча гривень. В цьому році вперше проводяться видатки на утримання Державного професійно-технічного закладу Першотравенський гірничий ліцей. За звітний період було використано цим закладом коштів 3 мільйони 302 тисячі гривень. Також особливістю цього бюджетування цьогорічного було те, що коштом міського бюджету було забезпечено надання безкоштовного харчування учням перших-четвертих класів, яке було скасовано на державному рівні, на що спрямовано 576 тисяч гривень. Це За перше півріччя.
Цьогоріч на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів спрямовано 576 тисяч гривень. Влітку на роботу пришкільних таборів витрачено 512 тисяч гривень. Враховуючи складну ситуацію із відсутністю газопостачання в місті, у травні-червні цього року в таборах безкоштовно харчувалось значно більше дітей, ніж планувалось. На ці цілі було додатково спрямовано 208 тисяч гривень бюджетних коштів.
В цьому році було забезпечено виплату заробітної плати працівникам освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту в повному обсязі відповідно до стандартів, які були встановлені законом про державний бюджет на 2016 рік, та в повному обсязі забезпечено виплати матеріальної допомоги на оздоровлення в розмірі посадового окладу без виключення всім працівникам бюджетної сфери, на що спрямовано з міського бюджету 1 мільйон 177 тисяч гривень. Окрім цього, по педагогічним працівникам було забезпечено реалізацію 57 статті закону про освіту, на що спрямовано також 2 мільйони 337 тисяч гривень. В цілому коштом міського бюджету утримується штатна чисельність в обсязі 1547 штатних одиниць. Немалий контингент осіб. Значну увагу в цьому році міська рада приділяла житлово-комунального господарства міста нашого, виведенню його з кризового стану через той стан, в якому знаходиться і підприємство, і всі комунікації наші міські. І на фінансування житлово-комунальної галузі нашого міста за 9 місяців було спрямовано коштів міського бюджету 16 мільйонів 393 тисячі гривень. Різноманітне було спрямування цих коштів. Забезпечено було і придбання зелених насаджень, обрізка та видалення дерев, дуже значна увага приділялась, 560 тисяч гривень на це було використано. Придбавались люки для теплових колодязів, встановлювались лавочки, утримувались об'єкти благоустрою в плані фарбування бордюр, нанесення розмітки, прибирання сміття з вулиць, утримання міського кладовища. Також значна увага була приділена капітальним ремонтам, насамперед це зовнішні мережі теплопостачання та котельня «Південна». Більше 2 мільйонів гривень на ці об'єкти було спрямовано. Було виготовлено багато проєктів по інвестиційним вкладенням майбутніх періодів. Це стосується зовнішнього освітлення нашого міста. Був виготовлений комплексний проєкт по заміні зовнішнього освітлення нашого міста на більш сучасні технології і стандарти. В цілому обсяг капіталовкладень становить 6 мільйонів гривень. Також було виконано проєкти по капітальному ремонту і відновленню каналізаційного господарства нашого міста та водопровідних мереж. Це каналізаційно-насосні станції, які в аварійному стані. І всі знаємо, який є об'єкт там Аварійний по вулиці Молодіжна і виготовлені проекти по заміну водопровідних мереж центральних, я так називаю, да, по вулиці Шахтарської Слави Мечникова.
Мечникова.
Окрім цього, коштом міського бюджету були проведені розрахунки за спожиту покупну воду для запобігання загрози відключення нашого міста від споживання води, на що спрямовано 3 мільйона 380 тисяч гривень, і погашено заборгованість за минулий опалювальний період за спожите вугілля 2 мільйона 899 тисяч. Також розраховували за спожиту електроенергію 2 мільйона гривень. На придбання матеріалів для проведення поточних ремонтів і підготовки до опалювального періоду 680 тисяч гривень також було надано міському житлово-комунальному підприємству. На погашення податкового боргу, це без врахування останніх сум по податку на прибуток, було спрямовано 826 тисяч гривень. Ну, без уваги не лишилася і соціально-культурна сфера нашого міста. Значний ресурс був спрямований на відновлювані роботи по матеріально-технічному оснащенню бюджетних організацій міста 2 мільйона 862 тисячі гривень.
На соціально захищені видатки міського бюджету направлено майже 90 мільйонів гривень. На заробітну плату з нарахуваннями спрямовано 50 мільйонів 400 тисяч гривень, на медикаменти 1,2 мільйони гривень, на продукти харчування 2 мільйони 200 тисяч гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 3 мільйони 700 тисяч гривень, трансферти населенню 28,5 мільйонів гривень, трансферти органам державного управління іншого рівня 3 мільйони 600 тисяч гривень та на інші видатки 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Заступник головного лікаря Першотравенської центральної міської лікарні Володимир Підгорний поінформував про стан травматизму, не пов'язаного з виробництвом, в Першотравенську за 9 місяців поточного року. За його словами, у 2016 році зареєстровано 794 випадки побутових травм серед городян. У порівнянні з аналогічним періодом 2015 року кількість таких травм зменшилась на 21 випадок. Побутовий травматизм серед дорослого населення становить 715 випадків. Найбільш поширеними його причинами є побутові травми через необачність та безпечність при виконанні домашньої роботи, ремонту, вуличні травми через необачність та безпечність під час руху дорогами та тротуарами. Директор Першотравенського міського житлово-комунального підприємства Ірина Кривенко доповіла про встановлення тарифів на послуги з централізованого водовідведення в місті Першотравенську. Так, відповідно до прийнятого рішення з 1 грудня 2016 року тарифи на послуги централізованого водовідведення за один кубічний метр складатимуть для населення та бюджетних установ 5 гривень 80 копійок, для інших споживачів 10 гривень 06 копійок. Також Ірина Леонідівна прозвітувала про виконання виробничої програми, фінансового плану та фінансово-господарську діяльність Першотравенського МЖКП за 9 місяців 2016 року. У звітному періоді підприємство отримало доходів у сумі 35,8 мільйонів гривень, що складає 81% від плану. Цьогоріч підприємство отримало фінансову допомогу з міського бюджету у сумі 9 мільйонів 800 тисяч гривень, яку спрямовано на погашення заборгованості за електроенергію 2 мільйони гривень, на оплату за воду 3 мільйони 300 тисяч гривень, на податки 826 тисяч гривень, на оплату вугілля, спожитого у минулий опалювальний сезон 2,9 мільйонів гривень та на придбання матеріалів для ремонтних робіт 680 тисяч гривень. Видатки підприємства за основною діяльністю у звітному періоді склали 37 мільйонів 300 тисяч гривень, що на 10% менше від плану. Як зазначила Ірина Кривенко, фінансовим результатом діяльності МЖКП став збиток у сумі 1 мільйон 400 тисяч гривень. Проте за рахунок отримання фінансової підтримки з міського бюджету ці показники вдалося дещо покращити. Члени виконкому погодили запропоновану інвестиційну програму в сфері теплопостачання Першотравенського МЖКП на 2017 рік. Метою цієї програми є належне забезпечення споживачів міста житлово-комунальними послугами у цій сфері. Також директор МЖКП доповіла про роботу підприємства зі стягнення заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги.
З січня по жовтень 2016 року відділом правового забезпечення МЖКП до місцевого суду було подано 38 позовних заяв на загальну суму 697,2 тисяч гривень. До господарського суду за аналогічний період було подано дві заяви на суму 63,3 тисяч гривень, а саме на фізична особа підприємець Поправка, ПТРК «Візит». Обидва позови задоволено на користь Першотравенської МЖКП. До Першотравенського відділу виконавчої служби подано заяви про примусове виконання судових рішень. Станом на звітну дату Державною виконавчою службою з телекомпанії «Візит» стягнуто заборгованість у сумі 45,3 тисяч гривень. За раніше поданими заявами отримано 42 рішення суду про стягнення заборгованості на загальну суму 850,5 тисяч гривень. Так, за звітний період до суб'єктів підприємницької діяльності було пред'явлено 61 претензія про невиконання умов договору на загальну суму 554,9 тисяч гривень. За звітний період було відшкодовано з цієї суми 327,4 тисяч гривень. Станом на звітну дату до Державної виконавчої служби подано 96 виконавчих документів на загальну суму 1 мільйон 347 тисяч гривень.
Протягом цих 9 місяців 2016 року Державною виконавчою службою було частково стягнуто заборгованість у сумі 137,16 тисяч гривень. Наразі на виконанні у відділі ДВС Першотравенського міністерства управління юстиції перебуває 172 виконавчих документи щодо стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги на загальну суму 1 мільйон 294 тисяч гривень. Крім того, ведеться робота з укладення договорів реструктуризації заборгованості. За цей період укладено 28 договорів на реструктуризацію на загальну суму 395,4 тисяч гривень. За раніше укладеними договорами протягом звітного періоду в рахунок погашення заборгованості добровільно надійшли кошти в сумі 101,6 тисяч гривень. Якщо порівнювати результати роботи претензійної позовної роботи за 9 місяців поточного року, то на рахунок підприємства надійшли кошти у сумі 474,8 тисяч гривень, що на 221,9 тисяч гривень більше за аналогічний період 2015 року.
Цього дня члени виконкому затвердили план роботи виконавчого комітету Першотравенської міської ради на 2017 рік. 9 листопада в Будинку культури і молоді Україна відбулось урочисте зібрання з нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Цього дня зі сцени лунали вітання на адресу тих, хто зазвичай дарує святковий настрій шахтарям, освітянам, медикам та працівникам інших галузей до їх професійних свят. Секретар ради Надія Петрова сердечно привітала колективи будинків культури Україна та Шахтар, міської бібліотеки та об'єднання аматорів народного мистецтва Гармонія зі святом та висловила вдячність за їхню творчість.
Сколько надо знать и каким богатым духовно надо быть человеком, работнику культуры в нашем городе, чтобы дарить на наших торжествах всегда только лишь красивые праздники, только лишь мастерство ваше, отточенное со временем, и огромную любовь. Любовь к тем, с кем вы работаете, а еще любовь к тем, для кого вы работаете. Успехов вам огромных, здоровья вам крепкого-крепкого, потому что это все на благо нас, жителей города Першотравенска. С праздником вас, дорогие работники культуры!
З нагоди професійного свята подяками міського голови нагороджено працівників Будинку культури молоді «Україна» Ларису Солятіну, виконуючу обов'язки директора закладу, та Тетяну Гончарук, завідуючу господарством, Лілію Коваль, керівника аматорського театрального колективу «Овація» Будинку культури «Шахтар», Інну Коваль, бухгалтера міського відділу культури, та учасників об'єднання аматорів народного мистецтва «Гармонія» Сергія Мартишина, Вікторію Зубову та Світлану Устименко. Від імені народного депутата України Артура Мартовицького винуватців свята привітав його помічник Микола Гордієнко. Він вручив подяки народного депутата Яні Хабіровій, художньому керівнику Будинку культури «Україна», Тетяні Федорук, керівнику зразкового вокального колективу «Райдуга» Будинку культури «Шахтар», та Ларисі Зинов'євій, підсобному робітнику Будинку культури «Шахтар». Вихованці художніх колективів подарували своїм керівникам та їх колегам чудову концертну програму. У місті продовжуються капітальні ремонти внутрішньоквартальних проїздів. Наразі завершено ремонт проїзду між будинками 8 та 10 по вулиці Шкільна. На виконання робіт з міського бюджету було направлено 348 тисяч гривень. Продовжується ремонт внутрішньоквартального проїзду біля будинків 2 та 6 по вулиці Шкільна уздовж дитсадка «Білочка». На цей ремонт з міського бюджету передбачено 467 тисяч гривень. Також ведеться ремонт внутрішньоквартального проїзду між будинками 12 та 14 по вулиці Горького. Площа ділянки складає близько 2000 квадратних метрів. На її ремонт буде використано понад 1 мільйон 200 тисяч гривень з обласного бюджету. Розпочато роботи з ремонту проїзду біля будинків 6, 2 та 8 по вулиці Гагаріна. Першотравенський МЖКП веде роботи по заміні зношених люків на каналізаційних та теплових колодязях. Цьогоріч підприємство закупило 550 нових люків. На їх придбання з міського бюджету було виділено понад 204 тисячі гривень. Придбані люки виготовлені з поліпропілену, матеріалу, що відрізняється підвищеною хімічною стійкістю і опором старінню. Завдяки заміні люків на каналізаційних та теплових колодязях ходити містом стане значно безпечніше. 11 листопада відбулось урочисте відкриття ще двох нещодавно реалізованих городянами проєктів переможців конкурсу «Місто своїми руками», який вже четвертий рік поспіль успішно здійснюється у Першотравенську за фінансової підтримки компанії «ДТЕК» в рамках стратегії соціального партнерства ДТЕК та міста Першотравенськ. Першим відкрили дитячий майданчик «Малюк-пісочниця» у дворі будинку номер 29 по вулиці Шкільна. Тут ініціативна група «Батьки Першотравенська» реалізувала для дітей сучасний ігровий майданчик. За кошти міського бюджету, а це майже 24 тисячі гривень, Було придбано дитячий ігровий комплекс, до якого входять гірка, гойдалки, пісочниця, баскетбольне кільце, лавочки та інше. За власні кошти ініціативна група придбала фарбу, колеса, дошки. Власними руками було зроблено декоративний човник та мотоцикл, облаштовано клумби та висаджено квіти. За кошти благодійного фонду сприяння соціально-економічному розвитку Західного Донбасу 5 тисяч гривень придбано фарби, пензлі, цемент, щебінь та пісок. У дворі будинків номер 17, 17А, 19 та 21 по вулиці Гагаріна група ініціативних мешканців двору реалізувала проект «Мрія дітей нашого двору». В рамках проекту створено спільний для цих будинків дитячий спортивно-ігровий майданчик. За кошти міського бюджету на 30 тисяч гривень було придбано спортивний комплекс, велику гірку, карусель та гойдалки. Фактично своїми руками на суму майже 30 тисяч гривень доставлено та встановлено обладнання, придбана фарба та будівельні матеріали. Зроблено лавочки, бесідку, три міні-столика, два великих стола, дитячі кораблі, мотоцикли, пальми, декоративних тварин та інше. За кошти благодійного фонду сприяння соціально-економічному розвитку Західного Донбасу 5 тисяч гривень придбана маленька гірка «Малютка» та балансир. Цього дня представники міської влади та компанії «ДТЕК» побували в місцях, де реалізувались проекти, і привітали хазяїв нещодавних надбань з радісною подією у їхньому житті, а також побажали ще багато ідей та можливостей їх реалізувати.
Хочу всех поблагодарить, всех, кто принимал участие, и кто спонсировал, и компанию «ДТЭК», и <laughs> городской наш совет, за то, что поддержали, дали нам возможность осуществить все, что мы задумали, приобрести все необходимое. А без вашей бы помощи у нас бы этого ничего не получилось. Будем и дальше участвовать, будем стараться еще усовершенствовать, улучшать, делать что-то такое, что ни у кого нету.